Анастасія Загоренко, лікарка-пульмонолог, завідувачка консультативної поліклініки Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради, викладачка курсу фтизіатрії Харківського державного університету на кафедрі медицина. Робота для Анастасії – це її хобі і друга родина. Оптиміст по життю, завжди з посмішкою йде вперед, постійно навчається новому.
Анастасія, давайте перейдемо тоді вже до нашої розмови. Можливо, є декілька пунктів для збереження легеневого здоров'я. Так коротко і по суті, як то кажуть.
Я зрозуміла. Давайте почнемо з того, що легеневе здоров'я – це є дуже важливий аспект загального стану організму людини, і саме він відповідає на тим, щоб кисень потрапляв в тканини і в наші органи в тому числі. Тобто без легень організм абсолютно не може жити. Кисень – це наше все. І є основні фактори, які впливають на це. Я їх перечислю, тоді ми будемо знати, що треба зробити для того, щоб його зберегти. Перший фактор – це те, що дуже поширено, і те, що зараз наше суспільство, інше в тому числі, вживає, і це є тютюнопаління. Куріння – це є дуже вісімдесят відсотків є, що на фоні тютюнопаління виникають хронічні захворювання, ті ж самі хронічний бронхіт курильщика, якщо, можливо, чули. І саме тютюнопаління – це є перший фактор, який є шкідливим. Друге – це, скажімо, забруднення повітря, особливо в наш важкий час, коли у нас зараз ми бачимо, що військові всі ці події, і бачимо по, навіть по новинам, що забруднене повітря і все, з чим ми дихаємо, воно все осідає в наші легені в тому числі.
Ну да, да, да.
Це є певн, приводить до певних теж змін. Інфекції, про які зараз похолодало, зараз садочки, школи, діти, колективний цей імунітет, інфекція розповсюджується, і ми пам'ятаємо, як наш ковід теж внес свої корективи.
Да.
І, на жаль, він нікуди не дівся, і ми теж зараз з ним контактуємо, але ще, скажімо, в ті, в ті етапи, коли він був поширений, ми всі вакцинувалися, перенесли, створили колективний імунітет, але, на жаль, цей вірус мутує і стовідсотково захисту від нього немає, але він продовжується, і ми маємо теж знати, що як себе поводити, коли є контакт з даною інфекцією. Це от такі основні, звісно, що є алергії, про які ми говорили, які теж можуть призводити до, до бронхіальної астми, ем, верхніх дихальних шляхах ураження, там, алергічні риніти. Те, що як зберегти, покращити, перше, кинути палити обов'язково. <laughs> Тобто лікарі-пульмонологи – це
Так.
Номер один, напевно.
номер один.
А з приводу, ось я переб'ю, е, багато хто ось ці всі е, електронні гаджети, це
О.
Я відмовилась.
На- Наскільки це міф, реальність, шкода, не шкода?
Е,
Бо ж я так розумію, ніхто ж не досліджував в довгостроковій перспективі, бо воно ж тільки недавно з'явилося.
Ні, досліджували. Тільки не наші країни, а саме в Америці, і це давним-давно вже заборонені цигарки, ну, тобто це електронки, вейпи.
Досліджував, так? Да? Ага.
Це дуже токсично, небезпечно. Коли раніше до мене зверталися п'ятдесят плюс пацієнти зі скаргами, там, що у них вже там турбує та задишка, кашель, і коли зараз на прийом приходить двадцятирічна дитина, кажу, двадцятирічна людина, і ти дивишся рентген старшої людини і її, і вони ідентичні, але той пацієнт курив там сорок років, там по дві-три пачки, і у нього тільки зараз з'явилися ці симптоми. А та двадцятирічна людина, яка покурила там той вейп там протягом місяця, це все вже призвело до тих прогресивних незворотніх змін, які вже свої наслідки лишили.
Тобто не потрібно себе тішити ілюзіями, що це прям панацея.
О, ні. До речі, на даний знаю час, що вейп, електронні цигарки заборонено законом. Але ми все одно бачимо, що наші підлітки десь знаходять і вживають. На жаль.
Тобто це все-таки міф, що ці електронки, вони не шкодять здоров'ю.
Так.
А ще давайте, от, мені дуже цікаво, чи є якісь спеціальні дихальні вправи для цього ж збереження нашого легеневого здоров'я?
Є. Взагалі, от другий пункт. Кидаємо курити, починаємо саме активне, активне фізнавантаження.
Да-да-да.
Те, що я рекомендую, я розкажу, що ну, краще всього це аеробні вправи, тобто це те, де залучення саме дихання. Біг, скандинавська хода, ми бачимо зараз дуже популярно, коли наші пенсіонери беруть і якраз по центру ходять в них, в лісі, в тому числі можна їх помітити там. Друге – це їздьба велосипедом, плавання – це теж корисно, а друге, саме зараз трендові такі вправи, не вправи, а практики – це саме йога і пілатес, там, де є і якраз дихальні вправи, і під час ковіду нам теж, коли перехворіли, вже стадія одужання, реабілітаційна стадія, то рекомендували саме вправи дихальні.
Практики, можливо, так?
А колись, колись я ще, не знаю, теж знаходив, здається, в інтернеті якась ціла набір е, в- типу рухливих, там, де руками махати, там нагинатися, ще якісь такі штуки.
Так. Нагинались. Так, це закріплення верхнього поясу, це теж для того, щоб краще ми е, глибше дихали, тим самим наші м'язи е, насичувались киснем і більше проходило.
Це...
Чим більше проходить кисень, тим більше ми насичуємо наші органи тим киснем, який їм потрібен. Mm-hmm. Тому е, шарик беремо і кожен ранок дуємо, наскільки можемо. Чим більше ми...
Жаль, що у нас немає кульки, ми потренувалися.
Чим частіше ми будемо цим, е, це робити, тим наші легені будуть здоровішими і ми профілактуємо хронічні захворювання в тому числі.
О, круто,
Угу.
Так.
треба собі купити набір кульок, буду дути зранку.
Дякуємо вам. Кожного ранку приходиш на роботу і нічого не робиш, першим ділом дуєш кульку.
Е, ні, всі такі виходять на вулицю, що це йде на роботу? Людина. Прикольно, каже, ні, ні, це, це в себе. Каже, ні, ні, це кулька, це, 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 це від себе.
Ну, бачиш, у кожного свої розваги. <laughs>